До вашої уваги пропонується секатор Red Cut BEAST від компанії Profi Trade. Його переваги: він має якісні ручки, вкриті пластиковим покриттям типу Soft-touch. Приємний на дотик і не потіє в руці. Корпус леза виготовлений з якісного металу. Матеріал леза сталь марки SK5 з тефлоновим покриттям. Секатор має запобіжник. Довжина секатора всього 200 мм. Максимальний зріз до 2 см, 20 мм. Підходить як для сухої, так і для свіжої деревини.